Сьогодні з самого рання медійники, журналісти, да й в цілому люди, які цікавляться новинами, вперше на що звернули увагу, це окрім бавовни, яка розквітла на Росії, ще на заяву Дональда Трампа. Свіженьку заяву, яка стосується зустрічі з Путіним. До цього немало також ми чули від його майбутнього радника з питань нацбезпеки пана Майка Уолца, але до Трампа звернемось. Він розраховує, що дуже швидко зустрінеться з Путіним після того, як вступить на посаду президента США. Цитую далі. Що ж, є лише одна стратегія, вона залежить від Путіна, і я не можу уявити, що він у захваті від того, як все йде. Тому що для нього це теж не зовсім добре. І я знаю, що він хоче зустрітися, я збираюся зустрітися дуже швидко. Я б зробив це раніше, але тобі потрібно потрапити в офіс. Для деяких речей тобі справді треба бути в офісі. Тобто Трамп знову акцентує увагу на тому, що він швидко хоче одразу після інаугурації зустрітися з Володимиром Путіним. 2 дні тому пан Волц сказав про те, що така зустріч вже готується. Підготовка до такої зустрічі є. Але в Москві кажуть про те, що, слухайте, да ні. Пєсков виходить і каже, немає предметних обговорень щодо організації цієї зустрічі. То що відбувається? Зустріч буде чи не буде? Організація до зустрічі йде чи не йде? Абсолютно різна протилежна інформація з обох сторін.
Для того, щоб довіряти заявам Піскова, треба пригадати тільки один момент. 22-го року, 22 лютого, він казав, що ніхто нападати на Україну не буде. Всі пам'ятають, ну, результат ми бачимо. Після цього я вважаю, що будь-яка довіра до слів Пескова, ну, це не має сенсу. А, окрім того, треба не забувати, що стратегія Росії була завжди давати різну інформацію через різні говорячі голови. Пєсков буде заявляти одне, Лавров інше, Медведєв третє, Захарова четверте, і потім вийде Путін і скаже: хлопці, не сваріться, дівчата, не сваріться, я прийму рішення, коли поступить до мене пропозиція від Трампа. Те, що кулуарно вже готують ту зустріч, зрозуміло. Треба звернути ще на декілька моментів увагу. Трамп вже казав, що зустріч з Путіним може відбутися найближчі півроку. І це він казав. Можливо, так і буде. Це дуже швидко для них. Окрім того, треба казати ще про один момент. Була заява про те, що Трамп займеться питанням закінчення війни десь протягом 100 днів. От я вважаю, що зустріч з Путіним і може бути десь в рамках цих 100 днів. Просто зустріч, яка не закінчиться нічим, не відбудеться. Трампу потрібно зустрітися з Путіним і сказати: Вова, дивись, от бачиш, вони тримають фронт, ти не проламуєш. Ми даємо зараз нову їм зброю. Ти хочеш воювати или давай договариваться. І от щоб цього не, ну, щоб це відбулося, потрібна Реакція з боку ні-ні-ні, не Путіна, України. У нас є деякий час для того, щоб стабілізувати фронт. Якщо фронт не буде стабілізований, зустріч відтермінують. Ну, тому що Трампу не потрібна зустріч в ім'я зустрічі, ну, те, що хоче зробити, наприклад, Зеленський. Він хоче зустрітися з Трампом, будь-який варіант, от зараз, ще раз. Він навіть літав до Мелоні, прем'єрки Італії, щоб домовитись, і не отримав результату. Тут проблема в тому, що Трамп, він не тільки президент, він керується бізнес-логікою, а повинен бути результат. Політика – це для нього результати, швидкі, корисні для нього результати. Якщо він зустрінеться з Путіним, не отримує результат, витрачено марно час, і він не отримує звання миротворця, про яке мріє. Тому спочатку повинна відбутися стабілізація фронту. Як тільки вона відбудеться, якщо вона відбудеться за 2 тижні, повірте, через 3 тижні ми вже побачимо зустріч Трампа Путіна, бо Трамп використає вікно можливостей для того, щоб так і сталося. А от якщо стабілізація фронту через 100 днів, наприклад, не відбудеться, зустріч відтермінують.
Але чи правильно, пане Бориславе, я розумію, що стабілізацію фронту саме зараз американці, як з нинішньої адміністрації, так і з майбутньої, бачать шляхом зниження мобілізаційного віку до 18 років. Про це і Волт сказав, і одразу, от, да, ми що побачили? За декілька годин про це Financial Times пише з посиланням на джерела, і одразу повідомляє нинішній радник з нацбезпеки пан Салліван. То знизимо мобілізаційний вік до 18 чи ні? І чи так бачать американці стабілізацію фронту?
Давайте по черзі. Ні, вони не бачать так, але вони ставлять зараз на шпагат нашого президента. Хоча я би назвав трохи інакше цю позу. Ну, раніше Володимир Олександрович любив цю позу ставити і країну, і наших партнерів, а зараз поставили його, і йому це не дуже подобається. Поясню, що відбувається. Йому раніше казали, на останньому навіть Рамштайні казали, що ти повинен займатися мобілізацією згідно закону. У вас величезна нестача особового складу. Зеленський на це відповідає: дайте нам зброю. Ну так йому ж показали вже. Поляки мобілізували зараз 1300 українців за кордоном, ще раз кажу, без бусифікації, без примушення, а саме через навчання, тривале навчання, забезпечення і все інше, і 1300 заявок вже оформлено. 1300 українців, які знаходяться за кордоном без бусифікації, готові служити в Збройних силах України. Їх будуть зараз навчати, їх будуть забезпечувати, і вони будуть воювати. Так от, Це ще раз підтверджує головний факт, що є страхи, які заважають воювати українцям, є некомпетентність української влади, яка заважає воювати українцям, і є нерозуміння принципів мобілізації, а також страх, що мобілізація б'є по рейтингу. Тому українська влада в особі Зеленського цим не займається. Американці нас ставлять на розтяжку. Вони зараз намагаються прив'язати навіть допомогу до мобілізації. А саме, або знімайте, зменшуйте вік мобілізаційний, або мобілізуйте тих, якого є. Згідно останнім опитуванням, українці не хочуть служити через особисті страхи, через величезну кількість проблем, через багато що ще. З цим треба працювати. Влада не працює. Десь 2-3 місяці тому Міноборони рахувало, що в нас є від 1,6 до 1,8 мільйона людей з 25 до 40 років, які можуть бути призвані. З них треба призвати 200 тисяч. Ми говоримо про десь 13% від тої суми, від тої кількості людей, які є. Ще раз, 200 тисяч. Це може вирішити проблеми, закрити нестачу особового складу на фронту. Але це не вирішить, тому що так це не працює. Я поясню. А скільки людей може підготувати зараз навчальний центр для армії? І отут треба рахувати. Ну, з одного боку, давайте казати так, є Десна, є Львівська, ну, 30 тисяч, є ще декілька там центрів, 36, ну, максимум 40 тисяч. Це 40 тисяч одночасно може готувати вся система України. Єдиний варіант – це робити приватні навчальні центри, це не перебільшення, це не жарт. І все одно 200 тисяч, навіть якщо зразу їх мобілізувати. А як їх навчати? Де? Наші партнери кажуть, що вони готові частково взяти на себе навчання. Треба розуміти, яку кількість людей вони теж можуть навчати, тому що їх ресурс по навчанню не безмежний. І отут є велика кількість питань, на які наша влада ще не отримала відповіді тільки по одній причині. Вона цим не займається. Ну, насправді цим не займається. А треба розраховувати. І коли влада каже, ну це ж ви не даєте нам зброї, так Захід показує, будь ласка, як тільки є люди, ми їх озброїмо. Все, не є проблема. Владу ставлять на розтяжку, Зеленського ставлять на розтяжку, йому кажуть, або ти робиш непопулярні в Україні рухи по мобілізації, або ти робиш непопулярні рухи по зниженню мобілізаційного віку. Позитивного для Зеленського рішення немає. Як буде реагувати Зеленський? Ну, це така, знаєте, Не найпопулярніша історія прораховувати його дії. Вчора у мене в ефірі був Ярослав Юрчишин, депутат Верховної Ради. Він сказав, що з вирогідністю в 99% Зеленський буде ігнорувати це. От скільки може, буде ігнорувати, не приймати рішення. Улюблена стратегія Володимира Олександровича. Хай всі чекають. Він приймати не буде. Єдине, ще ніхто не може почекати з боку росіян. Вони чомусь не чекають. Вони йдуть вперед, вони атакують, вони захоплюють нові території, вони захоплюють наші опорники, вони просуваються, фронт не стабілізований. Він, мабуть, чекає, поки це скаже Трамп. Але коли скаже це Трамп, це буде геть інша вага у цієї заяви. І це теж треба розуміти. Я б на його місці вже готувався до рішень, і я би вже приймав якісь там моменти, як факти, на які він повинен погодитись. Або цим займатися, або цим. Для нього хороших рішень немає. Але треба розуміти, що без цієї історії неможливо буде стабілізувати фронт. Неможливо стабілізувати фронт, неможливо провести перемовини з Путіним. Неможливо провести перемовини з Путіним, війна буде тривати далі, спалювати наш ресурс будь-який, не тільки фінансовий, не тільки матеріальний, людський теж. Це страшна ситуація. І це теж треба розуміти. Зеленському треба приймати рішення. Це те, чого він не хоче. Це те, чого він не любить. Він хоче, знову взяти і поставити все на паузу. Але така ситуація, що він вже втратив багато часу. Зараз це може призвести до катастрофи, коли просто не буде ким воювати.
Чи бачите ви, пане Бориславе, зараз перспективи досягнення певних мирних, назвемо це так, угод? Як пише там іноземна преса, про що заявляють лідери, там в рамках наступних 100 днів до Пасхи, до 30-го, 20 квітня, за різними оцінками про це і кажуть, і пише іноземна преса. Навіть міністри там закордонних справ, такі як пан Лемі з Великобританії, каже, Sky News про це пише, CNN з посиланням на певні джерела в адміністрації із США і України повідомляє, що там переговори в будь-якому разі відбулись безвідносно до того, хто переміг. Так от, мирна угода буде в першій половині 25-го року чи ні?
Колись блондинку запитали, яка вирогідність того, що вийдячи на вулицю, ви побачите динозавра? Вона каже, 50 на 50. Каже, ви з глузду з'їхали? Динозавра. Яка вирогідність? Подумайте. Вона каже, 50 на 50. Поясніть. Ну, я або побачу його, або ні. Тут так само. Якщо вам хтось буде щось розповідати, що він знає вирогідність угоди, Завтра прилетить астероїд, впаде в Кремль, знищить Путіна і всю верхівку. Може бути все, що завгодно. Поки можливості для закінчення війни і підписання будь-якої мирної угоди немає. Вона, така можливість відсутня. Запорукою такої можливості стане стабілізація фронту. Поки фронт не буде стабілізований, ніяких домовленостей не буде.
Як вам перепалка Зеленського і Фіцо? Що взагалі відбувається? Чому ми до цього дійшли і що потрібно зробити для того, аби я скажу відверто, залагодити цей конфлікт, оскільки він не йде на користь ні нам, ні словакам?
Ну, дивіться, тут ситуація, я дуже часто критикую Зеленського, але те, що робить Фіцо, це така ж гопницька дипломатія, яку раніше любив сам Зеленський. І тут дуже цікава ситуація, що вони на рівних один з іншим говорять. Ну, один каже, іди сюди, ні ти іди сюди, іди сюди, я кажу тобі, ні ти іди сюди. Оце таке, приїжджай, поговоримо. А кого ти будеш брати? А хто з тобою буде? Зброю не бери. Я читаю цю переписку публічну, і в мене відчуття розбірки початку 90-х, але на більш високому рівні. Це, до речі, говорить, що <clears throat> рівні політики по не тільки досвіду, а й по дипломатичним здібностям. Фіцо потрібен цей скандал, Фіцо потрібне напруження. А Зеленський зараз непогано грає на тому ж самому рівні, що і Фіцо, але тут чому користь для Зеленському? Тому що він показує, що продавити його Фіцо не може, а Фіцо поки що не переходив до практичних дій. Практичні дії – це відключення постачання електроенергії, це, наприклад, перекриття кордону з постачанням палива. Це там є, вони можуть на нас тиснути, це правда, але от подивимось, що буде далі. Єдине, що можу сказати, сценарістом цього є не Фіцо. Він інструментарій, який використовують. Сценаристи сидять в Кремлі. І поки вони задоволені, тому що сценарій проходить, хоч і без програшу для України поки що, але написано так, як хочуть в Кремлі. Зеленському би треба все ж таки змінити формат і переламати ситуацію. І тут треба ставити акцент на іншому. Він поки це не робить. Мабуть, не вміє, може не знає, може навколо нього нема тих, хто може підказати. Але ще раз кажу, те, що ми зараз бачимо, це реактивна реакція, коли політик реагує на подію. А Зеленському треба змінювати формат. Він повинен займати проактивну позицію, не реагувати, а сам давати свій порядок денний, на який повинен реагувати Фіцо та інші. Як це зробити? Ну, там у Зеленського ж є розумні люди. Подоляк, Літвін, Лещенко. Якщо не дуже розумні, це його проблема. Якщо розумні, хай радять.
Ну, але, <laughs> пане Бориславе, я хочу вас запитати ще про таке. Тут же історія в тому, що росіяни дуже вміло використовують цю ситуацію. І от вони, наприклад, вчора чи позавчора, я не пам'ятаю, інформаційно почали розганяти історію з тим, що цілеспрямована Україна БПЛАшками била по турецькому потоку, по там розподільчій станції. Так? Одразу підключився Орбан до цієї історії. Одразу він почав пушити її, звинувачувати Київ, казати: ой-ой-ой, Боже, що відбувається? Давайте покарання, трибунал нужен, типу, і так далі, і тому подібне. І ось ця історія газова, вона триває. Фіцо, делегація, значить, словацька зараз в Росії і так далі. Нема кому вгамувати хлопців з Європи. Я про Фіцо і про Орбана. Ну, хіба от нинішня адміністрація, вони ж є важелі. Вони ж так і робили раніше, те, що стосувалося там заяв лідерів щодо НАТО і так далі. Вони ж все робили. Вони не можуть їх вгамувати. Немає зараз просто політичного капіталу, чи нема сенсу взагалі?
Перше, є запит на такі події. Друге, вплив Фіцо і Орбана на думку європейської спільноти дуже перебільшений. Зараз всі розуміють, хто такий Фіцо, хто такий Орбан. І реакцію на них, ну, не треба розраховувати. Це, скажімо так, не на внутрішнього споживача, це на зовнішнього. Це для росіян робиться. Для того, щоб Росії показати, дивіться, от дивіться, Україна неадекватна, навіть європейські партнери вже щось кажуть. А в Росії чомусь забувають казати, що це фактично міньйони Кремля, які працюють за свій власний інтерес. Тому тут нам не треба хвилюватися. Я би хвилювався за інше. Я би хвилювався за те, що і Фіцо, і Орбан можуть гальмувати просування України не лише до НАТО, що робить Орбан, а й до Євросоюзу. І це треба розуміти. Тому ми повинні це враховувати, йти своїм шляхом і пам'ятати, що вони будуть не завжди при владі. Наприклад, якщо б зараз проведені вибори в Угорщині, Орбан би програв, капітально програв. І Фіцо це теж буде, ну, Фіцо теж буде. Тому спокійно працюємо по своєму порядку денному.